Колони техніки, купа зброї.
Почався перший бій, у них втрати, і вони одразу тікають.
Та й у хлопців, чи я попав, чи ні, вони всі кричать просто.
Такої операції, наскільки я знаю, по історії не було.
Тобто, ну, далі вісімдесят другої бригади ніхто ж не зайшов.
Звичну тишу серпневого ранку розірвав звук моторів бойових машин, який супроводжувався потужними розривами артилерійських снарядів. Це був початок історичних подій, початок операції, яка стала несподіванкою для московитів та змусила їх кинути свою землю, свій народ на призволяще та рятуватися втечею. Курщина. Історія безстрашних та вірних.
Підготовка до Курської операції розпочалася з кінця червня цього року. Дізналися ми про неї з розпорядження головнокомандувача, прибули до нього, він нас зорієнтував, нас та командира вісімдесятої бригади про подальші дії. З цього часу розпочалася підготовка нашого особового складу.
Планування операції на Курщині відбувалося в умовах суворого режиму таємності. Жоден зайвий звук, жоден натяк не повинен був вказати ворогу на підготовку до потужного удару.
Планування даної операції воно відбувалося в окремому приміщенні без, без телефонів, без будь-якого додаткового зв'язку. Це було обмежене коло осіб.
Про операцію знала мінімальна кількість особового складу, тобто це була тільки командна латка, ланка, в принципі. Е, я дізнався орієнтовно, мабуть, орієнтовно плюс-мінус за два тижні. Е, особовий склад, особовому складу їхню задачу я довів за дванадцять годин перед днем Д, коли ми мали починати робити роботу.
Я вже розуміючи майбутній район виконання завдань, максимально орієнтував командирів підрозділів, до чого їм бути готовим.
Підготовка була спрямована на готовність до ведення рейдових дій, штурмових дій в лісистій та урбанізованій місцевості. Значна увага приділялась гартуванню фізичної витривалості, формуванню навичок володіння різними видами стрілецької, колективної зброї та озброєнням Б М, водінням різних видів військової техніки. Всі ці знання супроводжувались психологічним впливом, який був спрямований на розвиток критичного мислення у особового складу та прийняття рішень в умовах реального часу. Це був потужний комплекс, на меті якого було загартувати особовий склад, їх силу волі, волю до перемоги та впевненість в собі та своїх побратимах.
Ну, підготовка була дуже-дуже добра, добра підготовка, що коли ми потрапили в сто дев'яносто дев'ятий центр, там було нам тяжко, бо ну, після гражданки зразу таке навантаження, то дуже тяжко було. Ну, коли приїхали сюди, ми зрозуміли, що там було легко.
Це нам дуже, дуже, дуже знадобилося в подальшому. Що якщо, якщо б не ці заняття, то ну, я б не знаю, що було б.
То, що ми так готували свій особовий склад, це дало дуже великий успіх, як ми бачимо, бо вони його використали, цей свій досвід, який ми зроби, пройшли на навчаннях. Вони так само змогли прожити і в екстремальних умовах, коли в нас ну, трішки не вистачало забезпечення в плані е, провізії, е, в плані економії Б К. Часто хлопці працювали ну, дуже, дуже з мінімальною витратою Б К. З мінімальною. У нас витрата Б К була в три рази менше, чим ми розраховували, в принципі.
Коли ми були на полігоні, тренувалися, і інструктора вимагали від нас, щоб ми виложувались на сто відсотків. І я скажу, хто хотів, той навчився, і це дуже нам допомогло.
Якби я оцього не попробував на навчаннях, то я б нічого там би не зроб- не зробив би. Можливо, там, ну, я вже сюди б і не приїхав би назад.
Вже на завершальному етапі підготовки бригади до виконання завдання, відповідно, було отримано розпорядження про переміщення в новий район, вихідний район для ведення наступальних дій.
вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада скритно здійснила переміщення у вихідний район для ведення наступальних дій.
Ми здійснили, скажімо так, максимально скритне переміщення в район очікування, ну, безпосередньо там в Сумську область, оминаючи всі населені пункти, роблячи це виключно вночі.
Гармати переміщувалися у нічний період часу не більше, ніж дві гармати в одній колоні.
Це все дозволило нам максимально непомітно для противника, у нього перед носом вибудувати свої наступальні бойові порядки і підготуватися до виконання задачі.
Вся операція, вся військова справа, колони техніки, купа зброї, там, купа великих потних волосатих хлопців, воно в тебе викликає таке якесь відчуття того, що отакої от агресії, з якою тобі хочеться летіти вперед і, скажімо так, виконувати те, що ти маєш виконувати на війні. Тобто воно додає тобі якимось певним чином такої і впевненості, і розуміння, що відбувається, і, скажімо так, впевненості, що майбутнє в Україні є.
Настрій там особового складу, після того, як вони дізналися про задачу, ну, в дев'яносто відсотків настрій піднявся за те, що ми їдемо воювати на ворожу територію, їм захотілося. Їм реально дуже, дуже вони так надихнулися цим, що є можливість дати трошки по зубам ворогу та ще й на його території. І вони розуміли, що вони цим будують історію, бо ми всі знаємо, що з кінця Другої світової війни на територію Росії ніхто ніколи не заходив, а ми, а ми зайшли.
Тобто це є історія, історія для нашої бригади, історія взагалі для Збройних сил України та історія для України. Вони розуміли, що вони пишуть історію.
У ході планування наступальних дій був розроблений чіткий бойовий порядок бригади, який дозволив максимально швидко і ефективно оволодіти оборонними рубежами противника, легко маневрувати та швидко адаптуватись до різних змін у обстановці.
Ну, все як завжди, трохи пішло, трохи шкереберть, але загалом ми налаштувалися дуже швидко, підлаштувалися під умови, десь якась техніка вийшла з ладу, проте вдалося проробити прохід в мінно-вибухових загородженнях.
Заїжджали ми, то там багато було таких розмов, багато жартів, от особливо за цей загранпаспорт, типу, жартували, що от як ми маємо проїхати, у нас немає загранпаспортів. Ще переживали, чи випустять, не випустять. Тут же у нас ситуація в країні така, що чоловіків не випускають за кордон.
Після того, як перетнули кордон, морально стало набагато легше. Набагато легше. Якось і заспокоїв себе. Не знаю, як мої бійці, я точно заспокоївся, побачив, що, в принципі, скажімо так, перетнувши кордон, то був перший такий момент, де я зрозумів, що щось все-таки йде по плану і можна летіти вперед і давати пизди, скажімо так. Тому після перетину кордону стало легше.
Перш за все, мабуть, що розвіявся цей дим, дим страху якогось, напевно. Та, мабуть, було дико, як ми, українські козаки, на русаковських болотах даємо їм по зубам. Ну, напевно, такі відчуття були.
Перший день був визначальний. Від результату першого дня залежав подальший успіх операції.
По команді командира батальйону ми вирушили колоною.
У перший день у нас було спланована артилерійська підготовка атаки. За артилерійську підготовку вдалося е, здійснити ну, ураження противника. Противник почав відступати.
Це дуже важка робота. От якраз і перший день, перший, другий день – це самі важкі моменти, тому що дуже багато такої роботи. Артилерія працює двадцять чотири на сім, це нон-стоп. Вогневе ураження не закінчується, тому що багато напрямків, багато роботи, багато наступальних дій, багато треба секторів відпрацювати. Почали дуже плідно, дуже багато роботи робити для того, щоб прикрити наші батальйони, прикрити наших хлопців, які йдуть вперед, постійно йдуть вперед. І, звісно, ми за ними йдемо вперед.
Наземний противник майже на початках взагалі майже не оборонявся.
В основному, як ми тільки заходили, почався перший бій, у них втрати, і вони зразу тікають. Тобто такого Сміливості якоїсь, або так, щоб хтось стояв так, що ми не могли їх викурити до останнього, такого не було. Тобто вони в основному всі здавалися.
Вони тільки, по-перше, чули шум техніки, ми спішувались, уже гілки тріщали там далеко. І пацани просто там бігли, кричали, там, стой, блядь, жить будеш, доганяли їх кулями.
Ну, коли ми заїжджали, вони боялись, вони тікали. Що ми заїжджали, вони починали стріляти, але коли починали наші хлопці працювати, вони всі тікали. То куди, і там вже по- по-різному. І ми вже відпрацьовували, як нас вчили, так було, ну, в більшості, в більшості е- зіткненнях.
Там була проблемка в тому, щоб бистренько вирулити, щоб не було скупчення, бо почала працювати ворожа авіація.
Суттєвою проблемою у перші дні стала ворожа армійська авіація. Після подолання смуги забезпечення підрозділам бригади довелось зіштовхнутись з повітряним противником, який своїм впливом намагався максимально загальмувати наше просування.
І це було доволі таки важко. Коли ти їдеш колоною і виглядаєш, блядь, з бронемашини, а тут прям вертушка біля тебе пролітає ворожа.
Поступила мені команда дуже бігом така. Муха, муха, кажуть. Ну, типу, вертольот летить. Виходить командир роти, Рагер на мене по радійці, каже: голод, голод, знищити, знищити. Я вилітаю, беру стінгер. І це мечта зенітчика, просто отак от побачить, як його побачив я. І я от, ну, якось собрався от, і зробив цей постріл. І, коротше, я навіть не замітив, ну, вообще, що там произошло. Питаю хлопців, чи я попав, чи ні, а вони всі кричать просто, ну, просто, ну, в восторгі. Вони раділи більше, ніж я, мабуть.
В перший день збили один гелікоптер Ка п'ятдесят два е, і Мі вісім пошкодили. Йому вдалося піти з поля бою. І ще через добу знищили ще один Ка п'ятдесят два.
Авіація почала дуже вже обережно їхня літати, і її стало в три рази менше, це як мінімум.
Ще однією проблемою став зв'язок.
Зв'язок був максимально нестабільний, в зв'язку з тим, що темп сильний, темп швидкий. Ретранслятори не вс- не встигали переміщатися, не встигали розвертатися. Найбільша проблема — це була зв'язок. Зв'язок по радіо, зв'язок супутниковий — це була одна із найбільших проблем.
На території противника вже не працювали старлінки, але була розвернута система радіозв'язку за допомогою ретрансляторів. У деяких моментах на, ну, на деяких територіях противника Starlink підв'язувався. Воно забезпечило ось цього інтернет-зв'язку більшу ситуаційну обізнаність для командирів.
Не обійшлося і без втрат, але завдяки блискавичній роботі наших медиків багатьом пораненим воїнам вдалося врятувати життя.
Перші дні, ну, наступ, наступ, ну і на нас посипали всі наші дружні Полонені в тому числі е, привозили. І медрота, вона не може чекати, поки там, скажімо, поки інші воюють, ми десь там збираємося. Ми маємо бути моментально там же. Ми перші, хто перейшли кордон з цих медичних рот і бригад Д Ш В, які працювали на цьому напрямку, то я сказати можу вже, що ми наймобільніші. Ми взяли з собою запас, запас крові, позбирали з усіх центрів всю кров, яка нам, яка нам була необхідна, і знову ж таки ставка спрацювала, і та кров дійсно врятувала багато життів.
На другий день операції вісімдесят друга бригада продовжила успішно здійснювати бойові дії на території ворога та просуватись до визначених рубежів.
Це був другий день. Нам була задача переміститися ближче до населеного пункту Шептуховка. Коли ми заїхали в посадку, заїхали в посадку, ворог переміщувався в кількості п'ятдесяти осіб. І це була мінімальна, мінімальна територія з максимально великим скупченням ворога. Коли десант спішився, спішився, зав'язався стрілецький бій, ми його брали в, ну, в клешні. Одні мої працювали, ішли один напроти одного, змушуючи ворога вийти з посадки і просто панічно тікати. Коли вони почали вибігати із посадки і перебігати е, по відкритій місцевості в поле з соняшником, думаючи про те, що вони там заховаються, моя бойова машина три рази виїжджала відпрацьовувати по них. Що принесло дуже великий результат. Спостерігаючи з дрона, ми розуміли, що, ну, зрозуміли, що там з групи там залишилось, з цієї групи п'ятдесяти чоловік там залишились одиниці, які там дійшли до села.
Перетнувши другу лінію оборони, е- нам довелось зупинитися. Нас зустріла група кацапів. Не скажу, що ми там понесли шалені втрати чи якось втратили дух. Техніку нам підбили, да, було таке, але, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків людей на той момент залишилися живими і здоровими.
В нашій групі в перші дні, як лінія бойового зіткнення була нестабільна, бачивши підбиту техніку, на характері залітали, витягували її, виконували всі евакуаційні дії. Батальйон логістики, на нього була покладена задача забезпечення боєприпасами, їжею. Так само евакуація техніки грав і основну роль і адреналін, плюс важливість даних задач.
І буквально через два дні нам пригнали нову техніку, і ми поїхали з ними далі рвати оборонні рубежі кацапів. Потім, відповідно, Новоіванівка, через Ольгавку, Вєтріна і вище Вєтріна ми закріпилися і там дуже довгий час стояли. Утримували, знову ж таки, оборону.
Одночасно з цим підрозділи двісті двадцять п'ятого батальйону, задача в них була блокувати населений пункт Коренєва зі південно-східної та східної сторін. Виконавши цю задачу, на третій день ми вирішили Продовжити ведення наступальних штурмових дій.
Вони нас всі очікували в селах, а ми села просто обходили. Обходили, займали вигідні рубежі для себе, для контролю того населеного пункту і робили для них такі умови, щоб вони звідти просто уходили. За один раз там сім кілометрів проїжджали. І займали рубежі.
Нас штурмувала еліта, там, морська піхота, там, десантура, і всі з беретами, там половина була. Морська піхота, там вісімсот десята, ще якась з чорними беретами.
Як показала Курська операція, були моменти, коли ворог наступав з тилу, з боку намагався зайти, комусь це вдавалось, тому артилеристам на вогневих позиціях приходилось брати автомати. І брали, брали в полон. Брали в полон ворога, е- вимушені були це робити, цю роботу, але таке було, справді, да.
Незважаючи на опір противника, вісімдесят друга бригада продовжувала наступальні дії, виконуючи поставлені завдання.
Бували такі дні, що ми хотіли далі і далі йти. Нам казали, давайте ще отут в цій посадці побудемо, там через день, через два далі підемо. А ми, чого ми зупинилися? Ми ж могли ще далі йти, що ми, ми хотіли далі, далі, далі йти. І на куражі, то, то нас вже бувало таке, що нас притормажували, що командування, бо казали, що <laughs> не можна, <laughs> треба з розумом все робити.
Ми розуміли, откуда вони можуть до нас заїжджати, де нам треба більше перекритися, де нам більше стать, окопатися, щоб ми їх могли чітко, що вони будуть тільки отсюди. Ну, так і в нас пройшло на позитиві тридцять три дня.
На даний час підрозділи бригади після виконання завдання з ведення наступальних штурмових дій перейшли до оборони на тому рубежі, який визначався.
Успіх операції на Курщині став можливим завдяки злагодженим діям усіх підрозділів бригади, які показали незламний десантний дух, військову майстерність та холодний розрахунок.
Ну, унікальність даної операції, на мій погляд, полягала в тому, що, ну, по-перше, це територія противника, що без сумнівів повинно було підняти бойовий дух нашого особового складу та взагалі населення України. Другий аспект унікальності даної операції, що це знову ж те місце, де противник нас явно не чекає. І третій аспект – це швидкість наших дій, швидкість прийняття рішень.
В ході виконання завдань завчасно підготовлені варіанти дій, ті, які були завчасно сплановані, нам дозволяли виконувати подальше поставлені завдання гнучко, стрімко і дієво.
Ну і перш за все, напевно, це наглість. Це наша наглість. Вони просто, напевно, були в шоці. Тобто, і Як я собі це розумію, просто командири їхні, які були на місцях, вони просто не, не встигали приймати рішення.
Далі вісімдесят другої бригади ніхто ж не зайшов, в принципі. Тобто, ну, якщо взяти відстань від кордону в глибину, е, я думаю, що ворог трошки в шоці від того, що в нас вийшло.
Самий великий успіх заключався в тому, що все-таки вісімдесят друга бригада, вона виконала своє завдання. Такої операції, наскільки я знаю по історії, мабуть, не було.
Е, Нам випала унікальна можливість. Нам випала можливість агресору, ворогу і гнойним, які вже більше десяти років нас кошмарять, прийти на їхню територію і дати їм трошки. І воно не могло не викликати якихось позитивних емоцій однозначно. Тобто це було круто. Це було відчуття, що ти нарешті прийшов, і вже не ти там терпіла, який стоїть за своїм забором, а от ти летиш на їхній території, їхні люди на це все дивляться, на ваші колони. Ну, це, це класно. Дійсно класно.
У операції на Курщині вісімдесят друга десантно-штурмова бригада продемонструвала свою універсальність, здатність швидко адаптуватись до різних умов і, найголовніше, вражати ворога на його ж території. Це була без перебільшення унікальна операція, подібних якій раніше не проводилось. Десантники вісімдесят другої бригади ступили туди, де з часів Другої світової не ступала жодна армія світу.
Ну і хотілося б подякувати всім командирам, які приймали участь в плануванні, приймали участь в підготовці особового складу, за їхню рішучість, за їхню впевненість в виконанні завдання. Хотілося б подякувати особовому складу бригади, всім військовослужбовцям, які без сумнівів йшли на виконання цієї задачі, які максимально швидко і ефективно діяли на території противника.
Слава десантно-штурмовим військам! Слава Україні!